Фармадол. Забудь про головний біль.
Будь ласка, колеги, покажіть світлину і історію цієї світлини, про яку дізнався весь світ, світові ЗМІ про це писали і пишуть нині. Це дівчина на руїнах будинку в Дніпрі, який знищила російська ракета. На світлині двадцятитрирічна дніпрянка Анастасія Швець. Коли росіяни вдарили на, по багатоквартирному будинку, Настя була в ліжку, її квартира практично зруйнована вщент. І на фото Настя сидить от посеред ванної кімнати, засипаної бетонними стінами. Батьки дівчини були теж у квартирі на момент вибуху. Їх врятувати згодом, як стало відомо, не вдалося. Вони загинули. Із соціальних мереж Насті відомо, що е, у вересні загинув її хлопець. Чоловік захищав Україну на фронті. Тепер просто усвідомте, просто оцініть масштаб особистої трагедії цієї людини.
Без батьків, без коханого, без будинку, без жодної речі.
І питання, як жити далі. Да? Як жити далі? Безумовно, ми обережно-обережно, наші колеги в редакції «Сніданку» намагалися вийти на зв'язок з Настею, хоча б спочатку дізнатися, як вона ся має, а в якому вона стані, розуміючи психологічний надрив, стан і так далі.
Стан, так.
Безумовно, ми намагалися з нею поговорити. Раптом що, тому що багато хто, бачиш, в Маріуполі і в Херсоні, люди одразу, коли пережили трагедію, багато хто ладний говорити про це, і люди йдуть на це, а хтось навпаки не може, бо навіть одного слова неможливо вимовити.
Одразу говорити так.
І от Настя зараз в такому стані, абсолютно розуміючи, а вона відмовилася, і... але ми не, не можемо не, не розказати цю історію.
Так, ну і автор цього фото – це дніпровський фотограф Арсен Дзодзаєв. Він прибув на місце, на місце одразу в першу годину після ракетної атаки. Арсен з нами зараз на прямому зв'язку.
Ого!
Арсене, ми вас вітаємо.
Арсене, вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку. Ну, Арсене, хочеться...
Ви зараз, ви зараз, Арсене, скажіть, будь ласка, локація, яка у вас, де ви зараз перебуваєте?
Це якраз перемога, зруйнований будинок на моєму фоні. В Дніпрі зараз нема багато де світла, і така дивна іронія, що сам, саме тут зараз є більш-менш нормальний зв'язок в місці, де два дні тому влучила російська ракета.
Можете коротко сказати, яка зараз ситуація от навколо місця трагедії, навколо дому? Чи працюють далі рятувальники? Що ви бачите? Яка атмосфера?
Так, рятувальники досі працюють. Я читав зранку новину, що вже тридцять п'ять вбитих людей.
Розбір завалів триває. Мер Філатов казав, що ще сьогодні буде тривати точно розбір. От, це дуже жутко, насправді.
Чи, чи, чи шукають ще там е, рідні, ще є разом з рятувальниками, е, які до кінця ще намагаються знайти своїх близьких?
Наскільки я знаю, там а, зараз все, все оцеплено, пускають лише рятувальників, тому вони роблять свою справу, і це просто неймовірні люди.
Арсене, хочеться поговорити про цю світлину, яка облетіла весь світ. А, ви при, приїхали буквально в першу годину е, туди, і дівчина Анастасія, вона на п'ятому поверсі. Як ви в тій темряві, як ви її побачили, як ви її розгледіли?
А, знаєте, чесно, вже не пам'ятаю, бо навколо все якось так відбувалось, і от я пам'ятаю, що була вона, і був, була ще людина на дев'ятому поверсі, яка ліхтариком махала а, з вибитого вікна. От, і буквально через декілька, декілька хвилин Анастасію вже знімали рятувальники драбиною. І насправді я вже потім, коли передивлявся відзняти, я зрозумів, що, від, що, що відбулося. От, в той момент, ну, окрім якоїсь, не знаю, внутрішньої паніки, я нічого не відчував.
Арсене, я розумію, що важко поринути зараз, згадати ну, все те, що відбувалося, якісь окремі історії, деталі, можливо, які вас вразили, от які от запам'яталися. От ви одразу, от в першу годину після ракетного удару були там. Що ви пам'ятаєте? Що вас найбільше вразило?
А, найбільше вразило, по-перше, те, який масштаб руйнувань, а, про те, про те, що будинок просто склався, і про те, як люди а, в перші ж хвилини зорганізувалися, почали все це розбирати власноруч. Я бачив людину, які прийшли там з болгарками, ломами, і вже це все, все розбирали. Люди, які гуртом рухали понівечені автівки, і те, як швидко рятівники почали робити свою роботу разом з людьми.
От можете показати, колеги, зараз ось це люди всю ніч до будинку зруйнованого приносили квіти, лампадки, свічки запалювали на честь вшанування тих людей, які дніпрян, які загинули після ракетного удару з боку Російської Федерації. Зараз продовжують нести квіти, іграшки, вшановуючи пам'ять Арсена.
Перепрошую.
Зараз приходять, продовжують люди приходити на місце трагедії, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Да, я бачив декілька людей зранку. Вчора весь день люди приходили, приносили квіти. Це дуже, дуже жутко.
Скажіть, по, ну, ми, ми не рятувальники, бо це окрема професія, і Де Ес Ен Ес, і люди працюють в рамках своєї професії, намагаються знайти, ще, ще є надія і важливість знайти живих під завалами, тому що минулої ночі, ми пам'ятаємо, десь приблизно о другій робили хвилину тиші, там так називається цей момент, коли затихаєшся навкруги для того, щоб почути голоси під завалами. То зараз яка, яка пересторога і надія у рятувальників? Ще шукають живих?
Я думаю, що да, бо вчора в день з-під завалів витащили жінку, яка пролежала там двадцять годин. А, наскільки я знаю, вона була з переохолодженням, але жива. То я сподіваюся, що надія ще є.
Так, зараз за неї, за її життя борються лікарі у Дніпрі. Спасибі вам велике. Арсен Дзодзаєв, який є дніпровським фотографом, який зробив фотографію Насті на руїнах її квартири. Спасибі, Арсене.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, Арсен.
Спасибі.
Гарного дня.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.